Усім доброго дня! Раді вас вітати на нашому YouTube-каналі
Peach Sister.
І сьогодні ми будемо вам розказувати про
Дивні закони Техасу та сучасні Дивні закони.
дивні. Але перед цим хочу вам нагадати, підпишіться на цей канал, поставте пальчики догори, тикніть на дзвіночок, поставте сердушко в коментарях, господи, хоч вже поматюкайте нас чи що, обісріть, ну щось туди напишіть. Так, від, так ви підтримаєте розвиток україномовного каналу на YouTube просторі. І ми за це вам будемо дуже-дуже вдячні. Отже, сьогодні трохи нестандартна тема, але дуже цікава. Так як ми живемо вже три роки в Техасі, Льоля два, закони торкаються нас, хочемо цього чи не хочемо. І ми вирішили зробити підбірку цікавих, нестандартних, дивних законів в штаті Техас. Почнемо із старих законів, які були в дев'ятнадцятому столітті, і які, я думаю, вам будуть теж цікаві. І перший наш закон називається
Ти можеш убити коханку. В тисяча вісімсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік в штаті Техас діяв так, закон. Якщо ти, прийшовши додому і застукав ліжку подружню зраду, ти вміг легальне право вбити коханку або коханця. І тобі за цього нічого не було б. Тебе поправдали. Я не знаю деталі, в чому б тебе оправдували, але, напевно, те, що тебе зрадили, і ти вбив коханку, ти, якби, напевно, як помстився, тебе б не посадили.
Тобто ти дружину не міг вбити, а, а, а коханця міг би.
Ну, а там... Да, да.
Дуже дивно. О, трохи якби. Тобто жінка приходить, бачить, що чоловік їй зраджує, і вона бере каменюку на чоловіка прибабахує, бо тому що він її зраджує.
А,
А жінку, яка, якій чоловік дав, <laughs> так виходить.
ну, то спокусниця.
Може, це мало бути якісь релігійніші мотиви, що жі... ну, типу, інший хтось винен, а не твій чоловік чи жінка.
Можливо, да.
Дуже цікаво. Е, зараз такого закону вже немає.
Його відмінили.
Блін, він реально як з Біблії, там ж теж можна. А, а в Біблії, до речі, там закидували камінням ту, хто зрад... жінку, що зрадила. Я не знаю, що чоловіки взагалі ж, їм же ж можна все було, напевно.
Да.
А, жін... а жінку вбивала, тут ми навпаки. Ну, в принципі, в принципі. Не зраджуй, будеш жити. І, ну, да, ладно.
А якщо чоло... вона застукала чоловік і чоловік, кого можна було вбити?
А якщо вона перепутала, її можуть оправдати?
<laughs> Цікаво.
Ой, цікаво, цікаво. А там е, гендерної преференції не було. Тобто і чоловік, і жінка могли вбити іншого.
Я так розумію, да, да.
Ну, добре. Наступний наш, е, наш, наступний дуже цікавий е, закон Техасу – це...
Не матюкайся по телефону.
Ну, враховуючи те, що зараз, зараз прослуховують це і говорять, що Телеграм ненадійний, Інстаграм ненадійний, і в цих месенджерах здебільшого ніхто нічого, про Вайбер я взагалі мовчу, не говорить, то...
То у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році був е, прийнятий норматив, закон, що не можна е, вживати нормативну, ненормативну лексику по телефону, тому що буде ай-яй-яй. Я не знаю, які там були наслідки, яке покарання, але от сам факт, що не можна вживати нормативну лексику. Але я гадаю, що на той час, наскільки я дивилася <laughs> кіно і документальні якісь фільми, то того часу ж були телефоністки, які зв'язували вас, і вас третя людина слухала.
Кіно?
Може, якби захищали ту третю сторону, щоб не слухати матюки. Не знаю. Не знаю, але був факт, є факт, не можна говорити.
А ще ж вони були будки, це вже тоді були будки, чи ще не було тоді будки?
Ні, ну це ще тисячу... А ні, напевно, що були.
Не представляєш, тако в буд... стояти в будці і матюкатися теж негарно.
Матюкатись. А зараз, як по телефону розмовляють і матюкаються, то <laughs> ну, гарно.
Гарно. Українська лайка, до речі, дуже гарна.
Мати курченя.
Якщо... <laughs> Срав пес, перділи гуси. Наступний закон, який нам страшенно не подобається, який частина цього закону досі присутня в Техасі, це аборти. Раніше, в яких роках?
В дев'ятнадцятому столітті.
В дев'ятнадцятому столітті за аборт жінці давали п'ять років позбавлення волі.
Цікавий факт про цей закон згадали тільки ось зараз в двохтисячних роках. До цього про нього якби забули, і його тільки знайшли в, в книгі законів. Я так розумію, його прийняли, ним не користувалися, але зараз його знайшли, і його, його не скасували, він якби формально юридично, має юридичну силу, але про нього забули.
Угу. Цікаво.
І зараз я, до речі, не знаю, чи його скасували, чи ні, чи просто ще руки не дійшли.
Ну, я знаю, що в тутешніх законах то теж тобі заборонено робити аборти до, до, після шостого тижня, коли серце починає битися. А, але там є якісь, є якісь винятки, да?
Да, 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 да. Ну, я так розумію, да.
Бо в Польщі, мені здається, як я пам'ятаю, то навіть скасували оцю можливість зробити аборт, коли тебе гвалтують і коли тебе є загроза твоєму життю. Про загрозу твоєму життю це точно, а про гвалтування от я не впевнена. Ну таке.
Так, в деяких штатах, я не знаю, я не пам'ятаю, який це був штат, але це було того року, чи тут на днях, на днях була випадок, коли жінка була фактично мертвою, була смерть мозку, ти вважаєшся вже якби мертвою, але тіло твоє живе. Вона була вагітна, родина була проти, щоб дитину далі спасати, а якби законодавство штату сказало, що ми не маємо права позбавляти, якби відключати цю жінку від жив, жив, живних препаратів.
Угу.
І, да, препаратів живлення, і під цьому, що ти вбиваєш дитину, дитина ну, помирає разом з матір'ю.
Живлення.
І не можна було цього робити, і їх заставили, щоб жінка якби виносила дитину до тих термінів, щоб достати дитину жінки.
І що, достали?
Да. Наскільки я знаю, так.
Не йдеш статтю. Скинеш мені. Цікаво, слухайте.
Жахливо.
Жахливо і цікаво. Наступний закон, про який ми будемо говорити нарешті вже про оцего. Про щіпчики, про кусачки. Раніше не можна було носити з собою в карманах, ну це не кусачки, як вони називаються? Для дроту. Щіпчики для дроту, щоб перерізати
Кусачки дроту.
дротяні кусочки. А, тому що,
Тому що в той час були території, які були без огорожі, а були з огорожею. І худоба паслася хто за огорожею, хто без огорожі. І якщо в тебе були кусачики з собою в кармані, то з нею було якби цілеспрямовано, від, про тебе відразу думали, що ти будеш перекусувати кусачки огорожі, і там або щоб худоба тікала, або щоб твоя заходила на чуже пасовисько і там паслася. І тому не можна було носити кусачки.
або якщо ти йдеш, в тебе є кусачки, але немає огорожі, всі будуть думати, що ти будеш що? І продовжуючи тему корів, був такий закон, що не можна було доїти, навіть не так, а якщо ти доїш чужу корову, це вважалося як крадіжка молока, і за це що давали?
десять доларів, десять доларів штраф.
Отак от. Так що е, майте на увазі, якщо ви в Техасі і бачите корову, не доїть її, бо ніхто не знає, чи той закон відмінили, чи ні.
Не даю.
І вам можуть впаяти, впаяти штраф десять доларів, а корова вам може повибивати зуби.
І таке. Далі.
Далі до тої ж самої крадіжки і тобі ще не можна, в них є було дивне правило, закон, що ти не можеш копатися в чужому мусорі, смітнику, або й копатися, або їсти з чужого смітника без дозволу.
Хотілося.
Це вважається також як крадіжкою і вторгнення в приватну власність.
Це було чи вже є таке?
Це було?
І не факт, що відмінили це.
Так. Да.
Ну так.
Так що не копайтеся. Тут, звісно, баки виставляють, але ритись нельзя. І ще один цікавий факт. В деяких районах Техасу, місцевостях, муніципалітетах, не знаю, чи правильно сказала, ви не могли ходити босоніж. Вам потрібно був спеціальний дозвіл, щоб ходити босоніж. Я не знаю, чому це хто так так придумав, що, яка була передумова, то що ти не можеш ходити босоніж, чиї це порушували права і етичні погляди, але не можна було.
Ми колись з Льолею за... Льоля зареєструвала. Я подала ідею, а Льоля зареєструвалася на сайті, де оці ж голі п'яточки світяться.
А можна посилання давати? Може, хтось підпише?
Якщо вам цікаво, ми дамо посилання. Я думаю, це із-за цього, щоб не збуджувались збочинці. Я жартую, якщо що, зараз це був такий гумор у мене специфічний. Але в цьому може бути долька правди. Представляєш, ти йдеш боса, а чоловік тут падає тобі в ноги. І такий, о Боже. Саме так. Добре, переходимо до сучасних уже. Переходимо до сучасних. Про аборти ми говорили з вами. А, давайте поговоримо про інтимне. Я не знаю, чи YouTube пропустить це слово, але є такі речі в дорослому віці, які приносять задоволення. Е, речі для чоловіка і речі для жінки. Так от, в Техасі таких речей не можна мати більше п'яти,
Шести. Не можна мати більше шести штук.
якщо ти їх не продаєш. Якщо ти їх продаєш, у тебе там має бути окремий дозвіл.
Так, і зараз хочуть ввести нові обмеження на рахунок цього. І коли ти будеш купувати такі речі, в тебе має бути підтвердження твоєго ай ді.
Mm-hmm.
Ну, не знаю, як це якесь порушення прав купівлі.
Я думаю, вони будуть просто записувати потім, хто що купляв.
Хто скільки купив і скільки в тебе є. А якщо ти от купив п'ять, ти десь рік назад купивши, там, в тебе вже є шість, до того, що ти купив. Вони потім до тебе приходять додому і кажуть, показуй, чи викинув ти один, чи не викинув. Ну, ти ж користуєшся, ти ж можеш викидати, він може виходити з ладу, то ну, якась має бути потім е, утилізації центр, що ти відмічаєшся, що в тебе вже немає шість, в тебе вже є чотири, бо ти здав, здав Goodwill.
В Goodwill не можна таке здавати, я думаю.
Ну, якийсь придумають інший. Я не знаю. Ну, тобто, ви ж теж мають якось це контролювати. Окей, ти купив шість, ти ж користувався, можеш викинути.
А якщо ти купив п'ять і роздарив на Новий рік всім чи на Різдво, а в тебе вже числиться п'ять.
Да, да. І собі не встиг.
І собі, да, і собі не встиг. А ще гірше, коли в тебе їх десять, тому що ти подарила п'ять друзей.
Як це контролюється?
Е, а потім приходить якийсь лівий друг і бачить в тебе цих е, п'ять самотиків і починає міліцію.
І потім Ф Б Р такий: да-да-да-да-да!
Да-да-да, в двері стукається, бо тому, ну це як це? Я не знаю, як це контролюється.
Ну.
Хіба що якщо тебе ма-, їм саме мають здавати, хтось здасть. Або, або це може бути для тих, хто оці ж збочинці, що?
Ну, а які? Ну, вони ж не приносять шкоду іншим.
Збочинці?
Ну, вони ж собі купляють, вони ж над собою створюють якийсь насильницький акт.
Ти хочеш про це поговорити?
Ні, нас заблокують, Аня.
<laughs> Е, я не знаю, чесно. Це ж відноситься не тільки до фалоімітаторів, це відноситься і до е, вагіноімітаторів, пісяімітаторів.
Я не знаю, як сказати.
До речі, ти купив собі п'ять пісічок, а потім що?
А вдруг тобі захотілося нових відчуттів? Ми поговоримо про це в іншому <laughs> випуску.
<laughs> Дуже цікава тема. Напишіть, що ви про це думаєте. І е, так як Ляля почала говорити про те, що тебе е, просять ай ді, цифровий формат. Ви ж знаєте, що зараз йде в, дуже сильно вперед рвануло ей ай, штучний інтелект. І з цим з'явився новий закон, який е, обмежує певні дії.
А, і це якраз був прийнятий закон в цьому році, він вступив в силу першого вересня, про те, що ти не можеш, навіть так, ем, не, і це теж не можна ж говорити.
Педофілію.
Да. Контент з...
Маленькими дітьми.
Да. Ти, якщо ти це згенерувало штучний інтелект, це вважається протизаконно. Це, це вже прирівнюється до дуже поганих.
Ну, так це і є не протизаконно.
Та, але це згенеровано, це, виходить, це штучно, це тобі не жива людина, це не жива дитина, яка участвувала в цьому жахливій дії.
Ну.
А це, виходить, тебе можуть, там, я, я так думаю, напевно, були такі випадки, що прийняли цей закон, що просто ловили цих дуже жахливих людей, і він говорив в оправдання, ну це ж не жива людина, це просто картинка згенерована, типу, що ви до мене хочете? І від цього пішли наслідки, сприйняли такий закон.
Ні, я думаю, що це мало взагалі прийняти на самому початку, тому що я пам'ятаю, в минулому році чи навіть позаминулому році маленький хлопчик генерував секс-контент. Йому було щось десять років чи що тут в Америці. Він з ей ай, за допомогою ей ай, ну, Грязні ліжка робив. А, дивно, що тільки зараз це прийняли. Тому що...
Ні, ну почекай. Манга була ще дуже давно з таким контентом.
Дитячим?
А хто там в тебе?
Я не читала мангу.
Ну, в тебе манга там, і ні, там якби дорослий контент є, але ж там мультяшне, там воно більше під дітей, я не знаю, ну там типа все в картинках, все в красочках цих цих, але там дуже багато є еротичної творчості.
Чи ти мені в очі дивишся, збочинка?
Да, я читала. Да, я не горжусь. Але там було без дітей. Але це мультяшне, це теж це можуть читати діти. І, до речі, з цим законом е, почались дискусії на рахунок оцих творчості, хто створює такий контент, що це може бути в подалі, як розцінюватись криміналізація їхньої творчості, їх за це можуть судити, тому що вони таке створюють.
Ну, почекай. Е- малювати картинками мультяшні е- секс-оргії, грубо говоря, і малювати дітей в цих оргіях – це зовсім різні речі.
Ну, да. Да.
Зовсім.
Але вони є.
Є ж мультики для дорослих. Ну, це не значить, що вони там є присутні діти. Ну, надіюсь, що там не присутні діти, і діти цього не дивляться, грубо говоря. Це трохи різні речі зовсім.
Так, але їх деколи дуже часто ототожнюють. І в цьому йде конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів.
Ну, цікава тема для обго...
Але добре, що прийня... добре, що прийняли такий закон.
Цікава тема для обговорення. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. Давайте поспілкуємося в коментарях.
Не відходячи від дітей, десять заповідей.
Все. Да. А, не відходячи від дітей, десять заповідей. В Техасі з першого вересня цього року прийняли закон, що в кожному класі має бути десять заповідей. І діти мають знати і бути ближче до Біблії, до релігії і знати цих десять заповідей. У Мії в класі, по-моєму, вони висять.
Вони, та, це є окремий формат, окремий, я так розумію, стиль написання тексту, якби вони підготовились до дизайну десяти заповідей, але уже цей закон ем, оскаржується в суді.
Оскаржують.
Вони пояснюють це тим, що не має бути, як це нав'язано, релігія нав'язана ще з школи.
Релігія.
І, ну, в принципі, логічно, тут дуже етнічна, етнічне населення, тут різні індуси, інді, я не знаю, як сказати правильно.
Євреї, то що я не знаю, як це, еуд-, еу-, еудоїсти.
Не захопуй себе.
Ладно. Різні етнічні населення з різними рів-, віросповіданнями. І транслювати тільки десять заповідей в школі, тільки от це християнство, це теж невірно. Ти, якщо хочеш дитині прививати якусь віру, то ти вже окремо займаєшся цим у родинному колі, а не на рівні а, школи. І після цього нас виженуть з Америки.
Ну, цікаве теж питання, тому що я думаю, коли ти приїжджаєш в мусульманську країну, в тебе немає вибору, чи, чи ти, хто ти є, ти маєш, вивчаєш Коран, да, і граєш по їхнім правилам.
Да. Да. Ти відразу покриваєшся.
Та як Америка – це країна для мігрантів, країна емігрантів, мігрантів, то тут вже є питання, тому що приїжджають багато різних національностей, різних, як Льоля сказала, етнічних груп, і в кожного є своє віросповідання, але ж то ви вчитеся в одному закладі. Діти ж, наприклад, єврейські діти не ходять в окрему школу, поляки в іншу, українці в свою, хоча українці в недільну школу ходять. Тобто все одно ви збираєтеся під одним дахом і вивчаєте одну мову, одні правила, які відповідають цій країні, в якій ви живете. А в цій країні, в якій ви живете, є своя релігія. От. Я, якщо що, то проти... Чого ти мене дьоргаєш? Я, якщо що, проти таких законів, мені не подобається. Я би хотіла, щоб Мія в подальшому мала право вибору, але ознайомлюватись з цим, чому ні? Типу, ти знайомишся з цим.
Та, тоді ти можеш знайомитися із різними віросповіданнями, не тільки з десятьма заповідями і написані християнством. То і...
Не мають щось боятися діти в школі. Гріхи оці, о, що не, не, не вбий, не вкради, не... А там є не, не, не дивися на жінку іншого, бо тому що, якщо що, то тебе можуть вбити.
Да, це не цей, не прелюбодіянство, да, да, да.
Да, да.
Я не знаю, як це українською. Я не вчила десять заповідей. Не вбий, я знаю, не вкради, я знаю.
Не переїдай, чи то не то, то, то сім смертних гріхів, то інше.
Да, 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 ні, ні.
Почекай, ми що з тобою не про того. Є заповіді, а є сім смертних гріхів.
А, ну я знаю сім смертних гріхів. Я дивилась «Сверхъестественне», я знаю.
Я от теж їх дивилася.
Все, на цьому ми закінчимо нашу тему законів. Надіюсь, вам було цікаво, ви дізналися якісь цікаві факти, і десь в якійсь вікторині ви їх згадаєте і будете праві або ні. І теж нас згадаєте.
Дякуємо за увагу. Не забувайте підписуватися. Напишіть в коментарях, що ви про все це думаєте, які у вас думки виникли при перегляді цього відео. Якщо у вас виникли думки відписатися і закрити YouTube і викинути ноутбук, теж це напишіть, будь ласка. Дякуємо, до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!